На даному господарстві у нас 18,5 тисяч гектарів землі. Цукрового буряка посіяно 2,5 тисячі. На даному господарстві планується зібрати, вже зібрано будемо, значна частина, це 80% цукрового буряка зібрато. Трохи нам помішали погодні умови, що пізніше збираємо цукровий бурак. Ну, очікуємо врожайність до 50 тонн з гектара, 50 є більше, поля дають, є 60 тонн, які поля дають.
Бувало і 60 тонн є поля,
Ну, з минулим роком трохи тяжкі умови погодні, але справляємося і стараємося, щоб збір пройшов нормально і закінчити уборку чим найближчим сроком. Вивозка бурака теж проходить.
Чи багато буряків взагалі, окрім вашого, в районі?
В районі, ну, будемо казати, є ще два холдинги, які теж сіють цукровий бурак, але у нас більша кількість бурака, ніж в них.
у нас найбільше.
Саме більше по району.
Які агрономічні проблеми от були в цьому році по буряках?
Ну, в цьому році була основна проблема — це весна, яка різко перейшла в літо, тобто був великий шар снігу впав, буквально ще весною до метра у нас було навіть такі місцями. Потім різке пішло наростання температури, відповідно, ґрунт не отримав тої структури, яка була потрібна для агрономів, відповідно, було трошки проблеми з його обробітком, але ми вчасно все зробили, посіяли, отримали рівномірні сходи буряка.
От, потім провели повністю всі необхідні міроприємства по агротехнічним, по захисту рослин, по обробітку буряка. От, наразі отримали в середньому, кажу, 50 тонн, ну є буряк площі, де були 60 і навіть, можливо, більше. От, повністю компанія «Мрія» – це високотехнологічна компанія, яка дає весь комплекс добрив під буряк, тобто калій, фосфор, азот, плюс даємо і ґрунторозкислюючі там речовини, тобто таким як кнопошонка, дефікат, ось таким чином. Тобто йде оранка під буряк, повністю глибока, виробіток ґрунту повністю йде з осені. Тобто на весну лишається підготовлений ґрунт, який тільки заходимо і сіємо.
Що стосується Хоростківського цукрового заводу, хотіли зазначити, що виробництво цукру тут триває вже більше 50 років. За ці роки тут зросло вже не одне покоління цукроварів, і на заводі в сезон працює близько 700 людей. Хочу відзначити, що в нас довгострокові плани. Зараз є план розвитку заводу на найближчі 3 роки з чітким баченням вкладення коштів, розвитку соціальної інфраструктури, інфраструктури виробництва заводу. І ми з кожним роком рухаємося все крок за кроком вперед. Основні цілі, <clears throat> які ми переслідуємо, це збільшення об'ємів виробництва, зменшення витрат ресурсів енергетичних, також зменшення долі впливу людей на процес, тобто це автоматизація виробництва, також покращення соціальних умов виробництва, ну і, звичайно, покращення інфраструктури як самого заводу, так і міста, в якому ми працюємо.
Повністю роботу дифузійних апаратів, забезпечення їх питомою водою, тобто сульфітоною бар-водою. Тобто весь процес, теплотехнічний процес, дифузійний процес, він це людина на кожній зміні, в нього є помічник, який робить там такі роботи, що відходити від комп'ютера, там такі роботи допоміжні оператору. Дві людини тут на цьому місці керують двома такими великими машинами.
На майбутнє, звичайно, зменшення собівартості, це є реконструкція, це є енергоефективність, це на першому місці. Але щоб воно все працювало, воно завжди мусить йти в ногу з інфраструктурою, з розвитком людей, з навчанням людей. А ми за цього року запровадили цукрову школу, де навчаємо молодих спеціалістів, тому що ми думаємо не на рік, а на 5, на 10 наперед. І нові технології, нове обладнання, воно вимагає автоматики, вимагає розуміння комп'ютера, і не завжди старшим людям легко це навчити, легко показати. Того все одно майбутнє за молоддю. А ми розуміємо, що сьогодні цукрова галузь не є популярна серед студентів, то ми хочемо показати, що за 5-10 років це буде дуже перспективна галузь, де спеціалістів дуже будуть востребовані. Це одне з наших таких пріоритетних завдань. Тому що ми розуміємо, не тільки обладнання робить результат, це є люди, це є інфраструктура, це є хороші умови, це є відповідна зарплатня. То все разом, синергія цього може нам тільки дати результат.
На данный момент у нас есть тут 19 тысяч гектаров, и на этом год у нас есть тут 5 тысяч гектаров, ну 5250 гектар свекла, 4000 гектар картошка, а потом еще 5000 гектар пшеница, и там есть еще немножко кукуруза, соя и люцерна немножко для корова. Ну вот так, я не могу зараз точно сказать, сколько гектар там точно. И этом году, 2013, это дуже-дуже тяжело. Потому что тут был снег, я не знаю, но 1,5 метра снег, мокрый снег, целая зима, мороз на земле вообще ноль было. И 1 апрель тут еще был снег, и 7 апрель снег уже пошел. И второй неделе на апрель мы уже начинали сеять свекла. Ну, а потом такая погода была сразу 25 градусов, 6 недель. И 5 недель такой сильный ветер, который сразу все, я не знаю, как сказать, сушит, сушка. Да. И это поле тут, Васильковцы 3, 4, 5, это был последний поле, где мы сеяли свекла. Потому что мы тут приехали, весна, я сам был там на культиватор, мы один раз ездили туда и назад, и у нас только был груда, щебень, как тут.
И влага почти ноль, потому что через час солнце и такой ветер, и влага уже нет. И я думаю, ё-моё, тут свекла, наверное, никогда не растет. А потом мы сеяли там другие поля, а потом опять ездил назад на этот поля, и опять дождь не было, ветер, солнце.
У нас в структурі є служба агросервісу, і де є вчені агрономи, спеціалісти із науковими ступенями, де ми пропонуємо свої послуги для того, щоб допомогти такому агрохолдингу «Мрія» у вирощуванні цукрових буряків, особливо в весняний період бути присутніми, будемо мати право присутніми на підготовці ґрунту, посіву цукрових буряків, що, я думаю, буде великою допомогою для нашого партнера групи компанії «Мрія».
У агрохолдингу «Мрія» використовувалася наша лінійка бетаналів, як мінімум це два рази, абсолютно на всіх площах, які були засіяні цукровим буряком. Хотілося відмітити, що незважаючи на важкі погодні умови, які склалися цієї весни, якість і результат роботи наших продуктів, як спеціалісти «Мрії», так і самі спеціалісти компанії Bayer відмітили на дуже високому рівні. Крім того, активно ведеться співпраця по захисту картоплі, якої також багато в агрохолдингу «Мрія». В нас є досить великий портфель продуктів, більше 60, і ним ми можемо закрити майже усі питання по виробництві сільськогосподарської продукції, які необхідні і які виникають під час виробництва. Висока якість продукції, а також компетентність і ведення продукту, співпраця з нашим кінцевим виробником завжди були і будуть нашими основними критеріями і пріоритетами.
Олеся.
А чого німецька генетика українськими іменами називається?
Ну, лекції КВС названі жіночими іменами.
Бо вони в нас всі королеви.
Всі.